Я пройду.
Так, дивіться, вирішили ми пройтися навісним містком. Збоку це було дуже гарно, а коли пішли, то виявилось дуже страшно. Зараз тут люди знімаються, ось повертаються, <laughs>
О Боже, я пішла. Я йду до вас.
хтось купається, теж хоче покупатися. Ну що, ходімо, хто не боїться.
Хто не боїться, Маргарита?
Ви це чули цей звук?
Так, хруст булочки.
Ви чули цей звук?
Так, так, ми чули цей звук.
Хто почув цей звук?
Почули.
Так, я не знаю, чи ми зараз дійдемо до кінця, чи не дійдемо. Так, ви не смійтесь, будь ласка, той, хто дивиться, тому що це зовсім не смішно. До нас тут стоїть багато і ще всі хилитаються. Ну що, он кінець, що хтось іде чи не йде?
Я роблю фото, поверніться, будь ласка.
Давайте. Там хрустить, до речі.
Пустить?
<laughs>
Значить, будемо плавати.
Так.
Тепер відео.
Відео? Супер.
А небо.
А небо яке.
Можна покататися на як на гойдалці.
Так. Ходімо через місточок. Так, як коза дереза. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водички крапельку, тільки їла, тільки пила.
Тому що він підрічний.
Ось краса яка. Ну що, я не дознімаю, як ми дійдемо до кінця, але так, це точно.
І таке враження, як пливеш наче вже. Так, я хочу ноги намочити.
Але сподіваюсь, так, зараз ми підемо назад мочити ноги.
І руки.